Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. НАЗК проводить перевірки у військкоматах країни. Виявили ознаки незаконного збагачення у представників Т Ц К на суму двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень. Мова про центри комплектування Запоріжжя, Одеси, Самбору, Полтави та Дніпра. Над Запоріжжям збили керовану російську ракету Х п'ятдесят дев'ять, безпілотник «Зала» та «Шахед». триста дев'яносто разів атакували міста і села Пологівського та Василівського районів. Триває евакуація населення. У Вільнянській громаді будують новий водогін, існуючий в аварійному стані. Тож держава спрямувала сто сімдесят мільйонів гривень на проєкт з покращення водопостачання для майже п'ятдесяти тисяч жителів. В першу чергу будівництво водогону, що з'єднає Вільнянськ та селище Новомиколаївку, планують завершити до кінця року. тридцятирічний запоріжець отримав довічний термін ув'язнення. Задля крадіжки металу проник на подвір'я родичів. Коли його помітили, убив бабусю, потім діда та батька. Сьогодні вранці у Запоріжжі водій Джилі не впорався з керуванням та влетів у стовп. Чоловік травмувався та не міг вибратися із понівеченої автівки. Його дістали рятувальники і на ношах перенесли у швидку. На стратегічному виступі на околицях Роботиного і Новопрокопівки росіян нищить сто вісімнадцята бригада. По позиціях п'ятсот третього мотострілецького полку Р Ф відпрацьовує німецька панцергаубиця, вбиває росіян і алкоголь. На цьому відео п'яні росіяни після того, як наїхали на свої ж мінні поля. На блокпостах Запоріжжя з початку року перевірили двісті тридцять три тисячі автівок. Правоохоронці затримали тисячу шістдесят людей, які були в розшуку. Вилучили з незаконного обігу зо три кіло наркотиків, вогнепальну зброю і патрони, сімдесят три гранати та дванадцять кіло вибухівки. Випускному бути в одній з громад Запорізького району вирішили влаштувати свято для учнів. Вони чотири роки не відвідували школу, то через коронавірус, тепер через війну. Але залишитися без випускного свята не згодні, тож поміж тривогами репетирують вальс. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.